Усім привіт! Сьогодні я вам хочу показати дуже смачний та легкий десерт без випічки. Це ягідна пана кота, і він не потребує якихось спеціальних кулінарних навиків, він дуже легко готується та має фантастично яскравий гарний вигляд, тому рекомендую вам приготувати. Насамперед, для початку нам необхідно замочити желатин. Я беру десять грамів желатину та заливаю трошечки холодною водою. Тепер переходжу до готування ягідної суміші. Я взяла чотириста грамів заморожених ягід. Ви можете обрати вишню, смородину, що вам більш до вподоби, або навіть можна зробити лимонний курд. Але це швидше за все та простіше. До ягід додаю дві столові ложки цукру, одну столову ложку кукурудзяного крохмалю. Можна ще додати трошки води, але ягоди будуть також випускати сік. І тушкуємо приблизно десять хвилин на невеликому вогні. Тепер переходимо до молочної маси. Нам необхідно змішати п'ятсот мілілітрів вершків тридцять три відсотки та двісті п'ятдесят грамів молока. До них додаємо ваніль. Я обрала рідку ваніль, дві чайні ложки, ви можете взяти суху, але це дуже обов'язково, тому що це формує смак. І додаємо цукор за смаком. А тепер беремо наш желатин, розтоплюємо на водяній бані і додаємо до молочної маси. Молоко повинно закипіти і зразу знімаємо його з вогню. Все гарно перемішуємо та даємо охолонути до кімнатної температури. І я хочу вам показати дуже цікавий спосіб, як можна гарно прикрасити, сформувати наше желе. Ось так форму для яєць ставимо бокальчик і ставимо в морозилку. І другий спосіб, як будемо подавати, це в стакан вже ми ставимо просто на стіл, наливаємо молочну масу з желатином і відправляємо на півгодинки приблизно в морозильну камеру для того, щоб трошечки схопилась ця маса. Ось так виглядає наша ягідна суміш. І будемо зверху її викладати на трошки підмороджену молочну масу.
І зверху знову заливаємо молочною масою та будемо відправляти в холодильник до охолодження. Тепер дістаємо з холодильника бокальчики, які в нас були в ємності для яєць, охолоджувались, і наповнюємо ягідною сумішшю. У нас виходить дві такі яскраві гарні половинки. І, звичайно ж, серветочкою обережно підчищаємо усі частинки, де запачкалося, щоб все це гарно естетично виглядало. І беремо інші бокальчики, вже зверху шар застиг, і ми знову ж таки декоруємо, прикрашаємо ягідною сумішшю. І ось так розрівнюємо по всій поверхності ягідний соус. Ось така краса у нас вийшла. Дуже легкий десерт, швидкий, а найголовніше, що дуже смачний, схожий на ванільне морозиво з ягідним соусом. Це дуже гарне доповнення до вашого вечора.